Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Проведемо спортивну вікторину. Вікторину проводить Олександра Мішкова.
Любі наші дітки, ви сьогодні такі гарні. Зараз ми подивимося, які ви в нас самі найрозумніші, найцікавіші питання чекають вас попереду. Отже, вам потрібно подумати і швидко підняти руку для відповіді. Отож, увага, питання перше. Який м'яч вважається найважчим?
Баскетбольний.
Правильно, це вірна відповідь. Подарунок. В якій грі користуються найменшим м'ячем?
Тенісний настольний м'яч.
Конечно. Із якою періодичністю проводяться Олімпійські ігри?
Один раз в году.
Трошки. Так.
4 роки.
Один раз на
4.
Який вигляд має емблема Олімпійських ігор?
Кольца.
Молодець. А скільки? Скільки?
Пять. Спасибо.
Показовий виступ дітей спортивно-оздоровчого центру «Грація». Композиція «Нас не зламати».
Я голос твій, моя Україно, моя сльоза після дощу. Ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу.
Міста всі в диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро. Бомби, що впали на школу, театру палаючий дах. Я не пробачу ніколи, я не пробачу цей жах.
Проводить флешмоб керівник центру «Грація», кандидат наук, професор Олена Школа.
Діти з батьками в нас вже розім'ялися, а тепер ми вас перевіримо, шановні гості та хазяєва. Ми на три команди. Ми будемо по черзі показувати вам олімпійські види спорту, утворювати скульптурні групи. А вам потрібно вгадати, що це за вид спорту. І назвати. І ви теж отримаєте подарунки. Будь ласка, перша команда. Дякуємо, дорослі, дякуємо, наші олімпійці. Ми від ім'я всіх дітей і батьків, я теж хочу виразити слова вдячності нашим Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість бути в цьому прекрасному залі і бути на такому ще більш чудовому святі. Дякую.
Я намалюю гори, ліси і цю чудову золотаву днину в обрамленні одвічної краси. Я намалюю неньку Україну. Земле моя рідна, люблю тебе навіки. У майбуття вірую я, серце моє велике. У майбуття вірую я, серце моє велике.
Дозвольте цей плакат подарувати вашому дипломатичному клубу від щирого дитячого серця з бажаннями скорішої нашої перемоги, миру. Це щирі серця, яких неможливо не обдурити. Вони чисті. Тому дозвольте вручити цей плакат вам.
Дякую. З рук дітей подарунок він завжди найдорожчий. Це правда. Я щиро дякую. Ви молодці, ви самі талановиті. Ми на вас покладаємо надію.
Я намалюю гори, ліси і цю чудову золотаву днину в обрамленні одвічної краси. Я
Ми разом вибираємо та голосуємо за мир.
Шановні колеги, підходимо до кульмінації нашого заходу, тому що цей захід, який сьогодні ми проводимо в стінах дипломатичного клубу, він проходить во всіх територіальних громадах Харківської області. Тому і ми, якщо ви не заперечуєте, спільно скажемо слова "так миру", скажемо слова "ні війні" і скажемо геть окупантів з нашої землі, хай швидше ми і швидше мир прийде на нашу землю.
Композиція "Ми з України".
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, молода, молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. На горі вітер дув, коло мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Україну нас благослови, дай нам крила, щоб важкі дороги нас вели до перемоги. Україну нас благослови.